дев'яте грудня – Міжнародний день боротьби з корупцією. Для України системна протидія корупційним проявам має особливе значення. Тим більше під час повномасштабного вторгнення Росії. За час повномасштабки в Україні було винесено майже сім тисяч вироків особам, викритим у корупційних правопорушеннях. Втім, лише півтора відсотки корупціонерів отримали покарання у вигляді позбавлення волі. Найчастіше їм присуджують штрафи – це майже дев'яносто вісім відсотків від усіх вироків. Найбільш поширений у нашій країні корупційний злочин – це пропозиція, обіцянка або надання неправомірної вигоди службовій особі. На другому місці – несвоєчасне подання декларацій. У дві тисячі двадцять четвертому році найбільша кількість корупціонерів отримала вироки у Львівській, Вінницькій та Одеській областях, найменша у Херсонській, Запорізькій та Миколаївській. Але слід зазначити, що всі вони є прифронтовими.
Зараз з нами на зв'язку Сергій Гупяк, заступник голови НАЗК. Пане Сергію, вітаємо.
Вітаю, студія, вітаю, незламна Україна.
Власне, сьогодні в Міжнародний день боротьби із корупцією хочемо вас також принагідно привітати із цим професійним днем. Завдання НАЗК – формування реалізації державної антикорупційної політики. І за майже десять років існування НАЗК, як ви оцінюєте прогрес у боротьбі з корупцією? Можете назвати там декілька успіхів, декілька викликів, які зараз стоять найгостріше перед агентством.
Так, насправді потрібно відзначити, що стрімкий прогрес з питань запобігання та викриття корупції зараз не можуть заперечувати навіть найбільші скептики. І це факт, який зараз визнається і в тому числі і нашими міжнародними партнерами всередині країни, і іншими зацікавленими особами в протидії корупції. Що потрібно відзначити, що насправді за цих десять років відбулися суттєві зміни, суттєві кроки, які призвели до того, що антикорупційна інфраструктура, інфраструктура щодо запобігання корупції отримала новий імпульс, нові механізми і отримала розвиток і дала дійсно справжні результати. Запрацювали всі учасники цієї інфраструктури, починаючи від громадського активіста, громадських організацій, журналістів-розслідувачів, правоохоронних органів, Національного агентства, міністерства і та інші дали результат і показали, що ми можемо насправді якісно взаємодіяти і якісно боротися з корупцією. Насправді зараз не існує недоторканих, насправді зараз не існує тих, кого не можна викрити, незалежності від посад, від статків, від е, тих чи інших політичних вподобань. І це дійсно результат, яка, який дає вся антикорупційна інфраструктура. В той же час Національне агентство забезпечило те, що ця інфраструктура отримала якісну дорожню карту у вигляді державної антикорупційної програми. Це не просто декларація, це не просто гасло, це покрокові пункти, які адресовані багатьом учасникам щодо конкретних змін у законодавстві, конкретних кроків щодо цифровізації, усунення людського фактору, усунення корупційних ризиків. І ця антикорупційна програма дійсно дає результат щодо запобігання корупції. В тому числі потрібно сказати, що зараз е, поняття доброчесності стало не просто е, гарним словом. Це поняття витісняє корупцію, це протилежне, стало протилежним їй. Воно, доброчесність стала передбачена в законодавстві України для багатьох посад публічної служби. Доброчесність витісняє корупцію з шкіл, учбових закладів, з кабінетів посадових осіб. І а, насправді доброчесність дає імпульс іншому необхідному явищу, явищу викривання, дає внутрішнє переконання того, що о, корупція не має сприйматися людиною всередині, а її прояви мають бути, а, про них має бути зазначено відповідним органам, які їй протидіють. Є результати у цифровізації, є результати впровадження відповідних механізмів щодо запобігання корупційних ризиків, покращується законодавство. Національне агентство якісно працює над тим, щоб усувати корупційні ризики через відповідні законодавчі зміни і, і рекомендації. І також це якісно впливає на наші євроінтеграційні процеси. Що потрібно відзначити, які найближчі виклики для нас на майбутнє? Це, звичайно ж, доведення під час євроінтеграційних процесів, що ми дійсно можемо і дійсно показуємо гарні результати з питань запобігання та протидії корупції. Це те, що ми маємо розробити нову державну антикорупційну програму на наступний рік, яка буде діяти з дві тисячі двадцять шостого по дві тисячі тридцятий рік, яка має стати ще кращою, врахувати всі виклики, які є під час війни і в повоєнний період.
Так.
Відбудова країни і відновлення країни має стати головним пріоритетом, головною сферою, де має бути мінімізовано корупційні ризики. Ми рахуємо, що має бути відповідний закон або якісні нормативно-правові акти, які зменшать корупцію в цих, цих сферах.
Так, пане Сергію.
Доброчесність має викладатися у школах та учбових закладах. Так, і доброчесність має все більше ставати критерієм для публічної служби, для просування і роботи там.
Так, пане Сергію, ми розуміємо, що корупція – це двосторонній завжди процес.
Так, так. Насправді, говорити є дуже багато чого.
Так, я сподіваюся, ви чуєте нас, так?
Так, ви чуєте?
Так, так.
Так. Що це завжди двосторонній процес і з боку тих, хто умовно бере хабарі чи допускає корупційні правопорушення, і, звісно, з боку тих, хто толерує це явище.
Чую, чую.
На вашу думку, як змінилося ставлення українців до корупції за час існування НАЗК?
Тут дуже є цікава статистика і дуже показова. З однієї сторони, люди і надалі визначають корупцію як один із найбільших викликів для країни. сімдесят відсотків наших громадян кажуть, що корупція – це друга проблема після війни. В той же час максимально а, збільшується кількість населення, яке негативно ставиться до корупції. Тобто а, зараз більшість населення проти неї. Але треба розуміти і також і те, що а, якщо в дві тисячі п'ятнадцятому році а, громадяни, які були долучені до корупції, це було понад сімдесят відсотків населення, уявіть собі, то зараз, в дві тисячі двадцять третьому році, а, ми говоримо про, статистика говорить про те, що менше двадцяти відсотків громадян мають дотики до корупції. Це говорить про якісні результати, про те, що насправді впроваджені такі механізми щодо саме її запобігання, що громадяни почали менше стикатися з державою а, з точки зору корупції. Корупції все менше стало послуг, які можна отримати тільки через корупцію. І це е, результат багатьох кроків цифровізації, змін в законодавстві, якісних прикладів е, викриття невідворотності покарання і прикладів е, насправді виховання е, населення в дусі доброчесності.
Пане Сергію, таке коротке запитання, але, напевно, воно обширне для вас і ваших співробітників. Як змінилися корупційні ризики із початком повномасштабного вторгнення Росії? Що би ви тут відзначили?
Дійсно, можна відзначити те, що війна принесла нам не тільки людські втрати, руйнування і багато інших негативних явищ, в тому числі війна посилила корупцію в певних сферах. Корупція, вона проникає туди, де не є на неї попит. І це показала сфера, в першу чергу, медико-соціальних досліджень, військово-лікарських комісій, надання послуг, це показала сфера перетину кордону, а також це показала сфера відбудови та відновлення країни. Там, де є попит на неї, вона там посилиться. Але НАЗК не стоїть осторонь цих питань. Ми проводимо послідовно дослідження цих сфер, визначаємо найбільші корупційні ризики, видаємо дослідження і рекомендації. І зараз наші рекомендації якісно імплементовуються в нормативних актах і Верховною Радою та міністерствами. Для прикладу, це та сама сфера МСЕК і, відповідно, ті зміни, які зараз не відбуваються.
Пане Сергію, давайте поговоримо також про скандали з Т Ц К та МСЕК, які дуже обурюють суспільство. В чому причина масових викриттів саме зараз? Чому ці питання не стояли гостро в широкому інформаційному полі раніше? Чи взагалі ви опікувались ним?
Звичайно, Національне агентство та антикорупційна інфраструктура опікувалася цим питанням, і те, що ми бачимо зараз, результати викриттів Т Ц К, результати викриттів МСЕК, це якраз є результати послідовних кроків і послідовних дій усієї, усіх учасників антикорупційної інфраструктури. Про що йде мова? Національне агентство заявляє про те, що є корупційні ризики, наприклад, в сфері МСЕК. Це відбулося в дві тисячі двадцять другому році. Зрозуміло, війна відкинула на другий план а, усунення цих корупційних ризиків і, а, можливо, а, той погляд, який мав бути на цю сферу. Але завдяки громадянському суспільству, завдяки правоохоронним органам відбулося викриття, завдяки тому, що Національне агентство впровадило в тому числі і декларування членів і голів МСЕК, з'явилася можливість ще раз показати гостро, що корупція в цій сфері є і високі корупційні ризики. І відбулася, відповідно, моментальна реакція, в тому числі керівництва держави, щодо необхідності корупці... щодо необхідності змін у законодавстві, зменшення корупційних ризиків у цій сфері. Вважаю, що сфера МСЕК, вона якраз якісний приклад того, як має реагувати вся антикорупційна інфраструктура на ці виклики, які є. Але також всі мають розуміти, що побороти в тій чи іншій сфері, в сфері Т Ц К, МСЕК за один день корупції неможливо. А, так, викрити двох-трьох посадових осіб можливо, так, притягнути їх до відповідальності, але побороти корупцію, змінити ризики корупційні в тій чи іншій сфері за один день неможливо. Це мають бути послідовні кроки, які мають робити багато учасників, в тому числі і Національне агентство.
Так. Так, пане Сергію, вдячні за цю розмову. Бажаємо вам успіху у вашій роботі. З нами на зв'язку був Сергій Гупяк, заступник голови НАЗК.